Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Максим і я розкажу вам прогноз погоди на двадцяте липня. У Тернополі двадцятого липня хмара пого- погода буде триматися упродовж цілого дня. З ранку і до пізнього вечора йти, йтиме дрібний дощ. Температура повітря в день двадцять п'ять градусів тепла, а вночі шістнадцять градусів з, з позначкою плюс. На Тернопільщині двадцятого липня хмари, що панували в небі весь день, до вечора зникнуть. Уночі буде дощ, який до ранку повинен послабшати. Удень він знову посилиться, проте до кінця дня повинен посла... е, припинитися. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, а вночі чотирнадцять градусів тепла. Не зважайте на дощливі погоди, беріть парасольки і дощовики. Все буде Україна!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.